Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні буде у нас такий швиденький обід, швиденьке приготування. У мене тут є дві невеличкі цибулинки, трішки замороженої моркви, лавровий листочок, приправка, яка вам подобається. І є ось така тушонка у мене, це яловичина. Можна взяти шматочки м'яса, обсмажити, але то вже буде інша історія. У мене сьогодні по-бистрому. Гречка вже напарюється. Далі беру олій, 2 ложечки олії відправляю на розігріту сковорідку. Так, відправила. Багато не лиємо, тому що ось ця тушоночка, вона трошки така з жирком. Нас не було, дитина відкривала сама і не з'їла її. І хочеться щось таке приготувати, щоб воно було і смачно, і на всіх вистачило. Як то кажуть, шкода м'ясо викидати. Цибульку ріжу шматочками, такими не дуже великими, але не дуже й дрібними квадратиками. Є у вас більше цибулі, можете додати більше. Мені здається, цибуля навпаки тільки додає приємного, гарненького такого смаку. Так. І все це, і так само лавровий листочок відправляємо уже на розігріту сковорідку. І обсмажуємо, аби цибуля та морква зробилися такі м'якенькі. Також приготувала 100 грам томатного соку, у мене є. Курячу таку приправу, можна просто сіль використати. До речі, хочу похвалитися, лаваші готувала сьогодні. Рецепт є у мене вже на каналі. І ось таку тортілью, чи як вона там називається, така штука з начинкою. Дуже смачно. Дитина зранку вже дві штучки ум'яла. Так що якось так. Так, отака пом'якшена морква і цибулька. Сюди просіваємо 2 столові ложечки борошна. Це щоб нашу підливку загустити. Не знаю, сказала я на початку чи ні. Це буде у нас м'ясна така підлива до гречки. Буквально 1,5 хвилини обсмажуємо борошно з зажаркою.
Підсмажили. Додаємо на добре теплу сковорідку приправку. Коли на гаряче додаємо приправу, набагато швидше розкриваються ось ці аромати. Вливаємо, ні, не вливаємо, <laughs> спочатку додаємо тушонку. Отак. Бабахнули. Аби розігрівся жирок. Пахне вже гарно. Таким чином заодно і борошно розчиниться в цих таких <clears throat> яловичих жирках, соках. Отак. Вливаємо сюди 100 грам томатного соку і 100 грам води. Така порада. Згодом я, можливо, ще знімлю одне відео, щоб це в нас було свиняче м'ясо. Можна було би додати ще ложечку сметани або вершків. Було би взагалі бомба-бомба. Так, оце ми поки що додали і відправляємо знову на вогонь, аби воно загущувалося. 5 хвилин на маленькому вогні. Покипіло, поварилося. Далі присипаємо приправкою. У мене сушений кріп. Ще раз перемішуємо і накриваємо кришкою, аби воно хвилин 5 ще настоялося, натягнулося. Отака виходить гарна підливочка. Кусочки, на жаль, не цілі в цій тушонці. О, але така вона, бачите, дрібні шматки м'яса є. На смак дуже смачненька. За потреби можна підсолити, якщо тушонка мало солона. Я додала просто трішки ось такої курячої приправи. Або можна кубик додати. Зараз воно настоїться і будемо пробувати куштувати. Насипала гречку. Далі беремо нашу підливочку. Дивіться, яка вона смачненька, гарненька, у міру густа. Занадто густу я не люблю робити.
Така, як колись була в столовах, на колгоспах, на підприємствах. Така підливка бюджетна з 90-х, як то, що й не з 80-х. Коли небагато м'яса або якоїсь тої самої тушонки, і виходить ось така неймовірно гарна, ситна підливочка. Будете і задоволені, і нагодовані. Коротше, задоволені одним словом, та й все. Друзі, як завжди, бажаю вам гарного настрою, смачної їжі, вдалих планів, аби збувалися. Не забувайте про вподобайочки, писати коментарі, підписуватись на канал і ділитися цим відео зі своїми друзями в соціальних мережах. Як завжди, миру, добра. На все добре, друзі. Пока-пока!